Тут основа намотана, вона вже намотана. То довга процедура, то скоро робиться, якщо не путається. Потім набираємо основу. Тут це є ниті, називається, це є бердо, це ляда, це поножі від слова ноги.
Берта, ляда.
О, і основа набрана у ці ниті, по через одну.
І воно.
Одна ниточка у задну, одна впередну. І так цілий чисто, як на фізкультурі, по через один.
Угу.
І тоді ті, отако. І ці поножі прив'язані до цих нитів. І таке ниш одну в долину, а та попадає вгору. І так нитки оці одна по через одну. А це вже о, і прибили. Бо якщо, наприклад, не завернути так, то буде все розтікати. Ну так за кожен раз. Це дуже простий спосіб ткацтва, бо є ткацтво, що чотири поножі.
Угу.
О, і тепер такого треба ткати. Ткати легко, якщо одну гушку в якийсь однотонний ліжник, або такий простий рисунок. Ну це таке, що, що треба кожен раз дивитися і думати, що.
Але ви не рахуєте, ви так на око дивитесь, так?
Ні, я тут так нарахувалася, ви знаєте, що я тут за кожним разом все перераховую. Я як змилю, як це не зайдеться докупи, то що це буде? Я мушу так ткати, щоб ці всі, усі фігури вийшли.
Оце такий має вийти, оце як на малюнку.
Ну, от ряди пораховані, все.
Ну так. Ну я тепер отут ово, видите? Ну станьте, дивіться з того боку.
Ага.
А, то.
Порахувати?
Це оця фігура, це оця і оця фігура. Тепер я отут во оце чу, оце, отут во я розчила, о, оце. О, тут трошечки чорного, і зараз я знову маю цього всього розкладати. Але це треба так, щоб ти був зовсім сам.
Логічно, зрозуміло.
Ніхто не, пере- не перебивав.
Так, бо це зараз ти би збив. Я за кожен раз перераховую і перевіряю.
А потім ті нитки витягуються, так? Повністю.
Чи залишаються?
А є. Ні, ні,
Оці, оці, основа.
Основа.
ні, та де витягуєш?
Ні?
То звалюється разом з основою.
Зрозуміло. Зрозуміло.
Так, то звалюється разом з основою. Ну це я думаю, що таке на три.